Екіпаж поліції "Білий Янгол", отримавши дозвіл військових, прямує до Вугледару. Звідти вони мають евакуювати родину. В'їзд в місто перебуває під постійними обстрілами російської армії.
Ми будемо заїжджати в самий центр міста Вугледар. А сьогодні зранку були обстріли, от, і хаотичні, і періодичні, і заїзд в Вугледар був обмежений. Зараз військові подзвонили і сказали, щоб ми заїжджали, але тільки зараз. От зараз ми повинні заїхати.
Вздовж дороги містом знищені будинки та багатоповерхівки. Екіпаж швидко пересувається. По їх маршруту працює артилерія та дрони окупантів, каже інспектор відділу комунікацій Олег Керницький.
Зважаючи на бездоріжжя, поліцейські дуже-дуже прискорюються. Можемо зламати машину, однак це краще, ніж потрапити під обстріл.
Район, з якого евакуювали людей, це зона, по якій постійно б'є армія РФ, каже поліцейський Олег Керницький.
Прямо зараз за Вугледаром іде бій. Ось там, приблизно 500 метрів за містом, танкові постріли.
На порозі будинку під звуки вибухів поліцейські зустрічають місцеві жителі. Через перебування у підвалі у 76-річного чоловіка загострилася хвороба. Почали відмовляти ноги, каже жінка чоловіка Людмила.
Да все ж думали, все наладится, все наладится, все образуется, все станет как обычно, станет как было раньше.
Ви взагалі не виїжджали?
Никуда. Мы жили все время здесь. Ждали, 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 ждали. А мужу плохо совсем.
Собака трусится, глянь, как боится. Ну да. Сейчас поедешь новые, там, может, бух не будет, будет тихо, нервы полечишь.
Сусіди проводжають родину.
Держитесь, крепитесь, а плечи, слышишь,
Поліцейські евакуювали родину в більш безпечне місце. Далі вони планують їхати до родичів в Київську область. Наразі в місті залишається 153 людини. Поліцейські і надалі продовжуватимуть евакуювати людей з Вугледару. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.